Рада бачити вас на моєму каналі, я в магазині Аврора. Покажу вам новинки та акції, також товари для ванної кімнати. Бажаю приємного перегляду. Килимок універсальний 74,65 на 40. Сумка-мішок для прання делікатних речей 59. Щітка мітла для прибирання пилу 39. Щітка пластикова кольорова 19. Гачок для одягу 15. Сітка пластикова для раковини 5 гривень. Набір підставок антивібраційних для пральної машини 99. Штора для ванної кімнати. Ціна зі знижкою 9 гривень. Така шторка 180 на 180 см 119. Килимок для дому з малюнком та ворсом 189. Килимок лапка 99, є рожевий та сірий. Кольоровий придверний напівкруглий 119. Йоржик для унітазу 169. Такого плану 129 гривень. Тримач для паперових рушників металевий 39. Диспенсер для рідкого мила з відділенням для губки 139. Пластикова підставка для зубних щіток 39 гривень. Органайзер пластиковий 249 на 3 шухляди. Пластиковий органайзер для ватних паличок 88. Прозорий пластиковий для косметики 169. Є ще ось такий варіант сірий відтінок, ціна 169, прозорий 149. Поличка універсальна металева 149. Біла та чорна. Поличка кутова для ванної кімнати 199. Вішалка пластикова для сушки білизни з прищепками 59. Серветка для прибирання, упаковка 30 штук 59 гривень. Серветка для підлоги швидко сохне, легко віджимається. Одна штука 14 гривень. Ганчірка 50 на 60 39. Рукавички господарські 19. Нітрилові 10 штук, упаковка 44. Гачки настінні 5 штук 29. Тримач пластиковий для зубних щіток 29. Прищепки пластикові 29, 24 штуки упаковка. Такий набір 39. Губки для прибирання 2 штуки 15. Серветки для прибирання 2 гривні, упаковка 3 штуки.
Ємність універсальна пластикова 39. Кашпо декоративне пластикове котик 29. Баночка скляна для сипучих продуктів 29 також. Така маленька баночка з ложечкою також 29. І сумка бананка в таку саму ціну до 9 лютого. Лампа переносна LED-підсвітка мережева 179. Лампа кемпінгова акумуляторна 199 з сонячною батареєю. Лампа LED 32 гривні, 10 ватна. Нічник пластиковий сердечко на батарейках 3 кольори 69 гривень. Декор для дому рослина 69. Свічка Валентинка 55. Набір пряників 64 120 грамів. Пряник імбирний маленький 12 25 грамів. Маршмеллоу 49. Набір цукерок Міленіум 108 грамів 99. Така упаковка 100 грамова 64 гривні. Цукерки у подарунковій коробці сердечко 64. Чашка прозора з малюнком 59. Така коричнева 39. Біла 59. Набір шоколадка та чашка у подарунковій коробці 249. Чашка та ложечка 77. Тарілка фарфорова сердечко кольорове 77 гривень. Панда вогняна 249. Ведмедик із сердечком. Ціна 99. Кошик для зберігання дитячих речей 169. Дитячий килимок іграшковий 100 на 180 249 гривень. Стрибун дитячий надувний 129. Дитячий іграшковий манеж 129. Намет дитячий з малюнком 249. Ролик масажний для фітнесу чи йоги 399. Гантель 2-кілограмова 219. Силовий тренажер для м'язів з лічильником. Ціна 299 гривень.
Еспандер для тренувань з ручками 199. Рукавички спортивні 149. Сумка господарська 449. Ящик для інструментів 199 та 299 більший. Шкарпетки романтичні 73% бавовна 39 гривень. Чоловічі. Бавовна також 73% 44 гривні. Дитячі з котиками різнокольорові 34. Є ще ось такі кольорові з котиками по 39, 39, 41, 39 гривень. Штани піжамні теплі 199 СКМ. Кошик декоративний текстильний в'язаний 119. Іграшка м'яка кубик персонаж 249. Машинка для видалення катишок 249. Сушарка для взуття 7,5 Вт 88 гривень. Грілка самонагрівна для ніг 2 штуки 19. Грілка для рук та ніг 14. Набір «Зроби сам» для творчості 39. Наліпки для творчості також 39. Перлинки 22 гривні. Набір для шиття в сумочці 64. Ножиці кравецькі 149. Спиці для в'язання з тросиком 12. Спиці бамбукові 29. Бамбукові довгі 4. Декоративний джгут з листочками 27 гривень. Намистинки для створення прикрас 19 та 24. Гудзики маленькі кольорові 19. Нитка біжутерна кольорова 22 гривні 10 метрів. Нитка тоненька 19. Резинка чорна для білизни 49. Дуже вам дякую, що дивились до кінця. Бажаю вам всього самого доброго та вдалих економних покупок.